Зв'язку Руслана Кошулинського, це головний сержант Збройних сил України, віце-спікер парламенту сьомого скликання, голова фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Він є з нами вже на зв'язку. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Звісно, ми сьогодні будемо з вами розмовляти про переговори Сполучених Штатів Америки і Росії, але спочатку почнемо зі скандалу у школі київській, де діти поставили сценку, там нібито побили військового з ТЦК. Де наше суспільство схибило, що від черг до ТЦК, щоб захистити Україну, за 3 роки ми прийшли до такого?
Ну, складно сказати, на якому етапі, але те, що сьогодні статус військовика, просто військового, є не на тому рівні, який би мав би бути. І в мене є великі претензії до законотворця, до Верховної Ради, яка би мала показати, що люди, які пішли служити, тобто виконувати свій конституційний обов'язок, громадянський обов'язок, патріотичний обов'язок, вони є кращі, вибачте за це порівняння, вони є найкращі. І вони відрізняються в хорошу сторону. Це є добре, це є правильно. А хто не пішов служити, це неправильно. І де би військовий не служив, бо військовий не вибирає, де йому служити. Його призначають. Нагадаю, якщо ми говоримо про ТЦК, то в ТЦК у відповідності до розпоряджень главкома можуть служити люди або за медичними ознаками, тобто люди, які не можуть служити в частині, носити там бронежилет, тягати важке тощо. Але вони пішли служити, навіть якщо вони погано мають зі здоров'ям. І люди, які прийшли після поранення, і люди, які за віком вже не можуть, далеко за 50. Оце є перелік людей, які сьогодні служать в ТЦК. Це точно такі самі військовики. Я знаю товариша, який після... Він десантник, він важко поранений, рука напівпрацює, і він зараз служить в ТЦК. От уявіть йому ситуацію, коли він йде по вулиці і звертається до чоловіка мобілізаційного віку, який вже 11 рік війни, 3 роки повномасштабного вторгнення і не має при собі документів, які засвідчують, що він може перебувати в тилу. Це ж не складно з собою носити. Це є закон такий під час воєнного стану, що ти зобов'язаний пред'явити військовим, бо під час воєнного стану влада у військових.
Не в цивільних, навіть не в поліції, у військових вся влада. Навіть адміністрації називаються військові цивільні адміністрації. І якщо він цього не робить, значить він порушує закон. І не винуваті в цьому представники військовослужбовці, які служать там. Такий закон йому написали Верховна Рада. Він виконує закон. Але чому не захистили суспільство військових, а постійно цькували їх? Зауважте, з якого часу почали цькування представників ТЦК. А чи було в 22-му році проблеми з ТЦК? Та ні, не було. Була єдина проблема, чому ви так повільно працюєте, бо довга черга стоїть. А чи була проблема з навчанням, чи ще чим? Ні, не було. Тільки чомусь зараз. Уявляєте, сьогодні вже нападають зі зброєю, вже відстрілюють, забирають зброю представників ТЦК, які просто супроводжують людину там на ВЛК. І це вже проблема. А де є максимальне покарання, де є реакція Верховної Ради, як найвищого представника суспільства? Все-таки вони є представники українського народу. Ну дайте свою реакцію максимально швидко у вигляді закону, який карає настільки суворо за такі речі. Ну ось це мало би бути, якщо немає відчуття того, що людина в формі, це святе. Зауважте, в будь-якій країні світу, коли військовик іде у формі, всі шанують, поважають, дають максимальне сприяння, бо це є військовик, який мене буде захищати. А ми сьогодні маємо такі, ну, діти ж з повітря не взяли. Діти ж відчувають, що говорять батьки, як це в суспільстві, як це буде відчуватися. Ми, напевно ж, моніторили, що всі будуть сміятися. Бо, виявляється, сьогодні служити в армії – це не є престижно. Бо якщо ти попав в армію, попав в армію. Або тебе хапнули, вибачайте, в бус запхали, як вони кажуть. Значить, ти, ну, не зовсім нормальний. А якщо ти відмазався, як вони кажуть, значить, ти молодець. Ну, ось така, на превеликий жаль, сьогодні склалася ситуація. І чому немає реакції найвищих посадовців, я маю на увазі законотворців, я подивований.
А повертаючись до подій у Саудівській Аравії, наші військові, які зараз на передовій, вони взагалі в курсі, що там сьогодні відбулося і як вони до цього ставляться?
Ну, будь-які перемовини на завершення, ну, вони <laughs> не додають ніколи. Для військових найбільше, найкраще слово – перемога. От зауважте, в дискурсі суспільства, медійному дискурсі завжди було: ну, повертайтеся, ну, верніться, головне, щоб був мир. А замість того, щоб максимально, ну, Гостро стояло питання перемоги. Повертайтеся з перемогою. Перемоги вам, хлопці. Здолайте ворога, одвічного ворога. От уявляєте собі різниця. І от точно так само зараз. А може, вже й не треба буде воювати. Так мотивація, яка моя тоді виходить? Ні. Тобто для військового, в принципі, ну, вони й не дуже та й заглядають на ці речі. Що то там дипломати роблять, та хай собі роблять. Ми завжди пам'ятаємо, що українська земля там, де стоїть нога українського піхотинця. От де стоїмо ми, значить там є Україна. Оце має бути основою. А що там говорять, куди там говорять, з якої сторони вони там заходять, та то ще буде і буде. Такого, вибачайте, плясання на тих всіх геополітичних ігрищ ще буде, ой боженько, ще стільки ще ми почуємо, побачимо. Тому перейматися зараз ще дуже рано.
Ми вже говорили, що Росія продовжує розмовляти ультиматумами. Це від нерозуміння, що ані президент, ані Верховна Рада просто фізично не зможуть прийняти умови Путіна. Чи у цьому є якась інша причина?
Ну, вірити кагебістам, це вони грають свою гру. От вони такі були. Вони все життя такі були. Ну, згадайте їхні всі ігрища, нічого не змінилося. Ну, от так вони і є. Отак вони будуть далі тягнути, перетягувати. Їм потрібно затягнути час, їм потрібно передислокуватися, їм потрібно набрати нової зброї, виробництво в них налагоджене, в них є проблеми. Ми достатньо ефективно, як Збройні сили, сьогодні ліквідовуємо арсенали зброєю, з боєприпасами тощо. Проблема з логістикою в них залишається. Тобто їм треба передих, їм потрібний цей час. Вони будуть говорити будь-що. Тому це все є так звані військові хитрощі. Пам'ятаймо, що війна – це мистецтво брехні. От вони й брешуть, як пси, тому вони й є такі. Тому слухати, що вони там, куди вони там, це просто марна витрата часу.
Серед того, що Путін раніше озвучував, то російська церква і мова російська в Україні для нього принципове питання. Ви бачите якісь такі передумови, що Сполучені Штати Америки можуть погодитися у цих питаннях з кремлівським диктатором?
Я переконаний, що республіканці як антикомуністи, базові антикомуністи, які розуміються на таких речах, ну, навряд чи зможуть собі дозволити це. Бо розуміємо, що інтернаціоналізм для них це тире комунізм.
Це ігри, це закидання, тобто це додаткові речі, які їм це потрібно. Московії так, це вагомо. Ми ж розуміємо це, що можна вести регіональну мову, так звану, або другу державну, плюс федеративний устрій, все. Можна більше не воювати. Просто можна не воювати. А кількість фінансів, які можуть вкластися у наступні вибори від Московії, можете порівняти з останніми виборами в Молдові. Елементарно. Майже там чи не третина всіх виборців пройшла через Придністров'я, через московські банки, отримали кошти за те, що вони продали свій голос. Тобто ми маємо величезну проблему в плані того, що московити і у такий спосіб хочуть воювати. Вони це вміють. Я маю на увазі ідеологічний принцип. Розуміючи, що мовно-культурний фронт для них це також надзвичайно серйозний. І маючи величезну кількість своїх посіпак у вигляді шпигунів, консерв, як називають їх, прихованих, неприхованих, величезну кількість, які досі виловлюємо. І ще, на превеликий жаль, ще будемо виловлювати. То мовне питання – це дуже важливе питання для них, і вони його будуть максимально протискати, враховуючи те, що для американців, як країни мігрантів, це не найосновніше.
В останні дні серйозне загострення на лінії фронту. Як гадаєте, війська Путіна роблять такий фінішний спурт перед мирними переговорами?
В них, як завжди, є такі дати. Ідуть до дат. 9 мая, День Побєди. Тобто, чим більше захоплять, тим вони більше матимуть. Зауважте, що ми зараз перебуваємо на досить важливих землях. Пам'ятаєте про рідкоземельні, то, що обіцяли? Власне, території, які дуже активно хочуть зараз захопити московити. Власне, там і дуже багато того і <laughs> закладено. Іде зараз боротьба. Окрім того, що московити говорять про, так би мовити, ідеологічний напрямок, економіка, гроші для них дуже вагомо. Зауважте, що вони нас відрізали практично суходолом від двох базових для України галузей. Це є металургія і сільське господарство. Дві галузі, які наповнювали державну скарбницю України. І відрізання України від моря означає, що наша металургія практично нівельована. Зауважте, Бердянськ, Маріуполь тощо.
В нас практично, якщо б відійшли з Херсону, Одеса, якщо Одеса закривається, сільське господарство наше, тобто збіжжя ми не можемо вивезти, машинами, потягами ми не вивеземо, це не та ціна. Ми можемо тільки морем, і московити це прекрасно розуміють. Більше того, ми є конкуренти на світовому ринку, власне, в цих галузях московитам. І вони тим самим нищать свого світового конкурента. Більше того, ми сьогодні говоримо про такі моменти, як літій, титан тощо, які вкрай до потреби сьогодні. Власне, що ці, ну, скажімо так, ці дуже рідкісні <laughs> надра, власне, на цих територіях є. На Донеччині, на Харківщині, газ тощо. Згадайте про сланцевий газ. Тобто боротьба ж йде за це. Тобто, окрім того, що вони хочуть максимально забрати, вони хочуть ще й споживати це. Вони хочуть цим торгувати. Тобто, в майбутньому потім, скажімо так, всі свої видатки на війну вони будуть компенсовувати, крадучи наші надра. Ось для чого, окрім того, що вони хочуть перемогти загалом, вони ще хочуть заробити на цій війні.
Ми вже питали попереднього гостя думку про миротворчі війська в Україні. Кажуть, що це можуть бути європейці, але Росія кардинально проти. Інша ідея, що можуть бути і військові з Китаю та Бразилії. На вашу думку, це ефективний безпековий елемент?
Ну, найкраща безпека для України – це потужні Збройні Сили України. Жодний документ, жодні миротворці. Ну, я нагадаю, як ще всі знають, коли з війську починаються з 14-15 року, наприклад, ОБСЄ приїжджало, ООН приїжджало. Пам'ятаєте, оці, от тільки вони приїхали, після того по цій території будуть <laughs> обстріли, куди вони показували. Тобто міжнародні якісь організації, вони настільки нівелювалися в цих речах, вони настільки дрібні після цієї війни, що сьогодні говорити про те, що якісь війська однієї країни, ну, до слова, вся військова промислова потуга Європейської Унії у виробництві зброї є менша за можливості військово-промислового комплексу Московії.
От всі, всі, всі європейські країни разом випускають менше, ніж одна Московія. Ну, кількість збройних сил, я маю на увазі військових, кількість військових, які сьогодні служать у всіх, всіх, всіх збройних силах Об'єднаної Європи, є набагато, набагато меншою, ніж потуга, яку має Московія. Ну, тому говорити зараз про те, що це будуть дуже надефективні речі. Якщо американці скажуть, ми йдемо з НАТО, там, відповідайте самостійно, ну, буде дуже складно європейцям. Європейці вже замислились над цим, що сьогодні українські збройні сили – це реально захист Європи. Вони бачать, що американці можуть відійти. Ну, це, хоча я в це мало вірю, розумію, що це неможливо, тому що Америка собі не дозволить програти перед Московією, бо там ми ще Китай не чули, що Китай зараз каже на ці перемовини Московії і Америки. Так що тут ще один гравець зараз буде. Тому говорити про те, що це щось надзвичайне, ну це добре, коли наші партнери розуміють, що треба докупи йти, бо Україні самій складно, що американці можуть грати в свою гру і треба все-таки серйозно братися і братися до цього. Тому з цієї точки зору, те, що вони роблять і говорять, що допоможуть, супер, тільки давайте вже, і чим більше, тим краще, а не завтра.
Сьогодні під час зустрічі в Ер-Ріяді журналісти Fox News, яке є близьким до республіканців, розповсюдили нібито трикроковий план завершення війни. Спершу припинення вогню, потім вибори в Україні і далі кінцева мирна угода. Чи вірите, що цей план реальний і що думаєте про нього загалом?
Некоректне слово вірити. <laughs> Вірити треба в Господа, а ми можемо людям тільки довіряти або не довіряти. Отже, хотіти і могти. Я би ще нічого не ставив на ці, ну, на важелі. Ну, нема ще що ставити. Це тільки початок. Дай би Бог, щоб вони до травня завершили хоч щось. Бо поки що немає про що говорити. Хотіти так, вимагати від того, що в нас порушене право демократичне виборів, ну, в нас є об'єктивні причини війна. Чи можна під час війни проводити? На превеликий жаль, наша Конституція не має відповіді на це питання, і я закликаю народних обранців в дуже швидкий спосіб звернутися до Конституційного суду за роз'ясненнями на майбутнє, бо нема в Конституції цього. Які це вибори мають бути? Чергові, відтерміновані в часі, які перші з них мають бути, парламентські, президентські, а коли ще й місцеві, що має бути? Чи тільки тому, що так московити хочуть, щоб в нас були вибори, і вони припинять стріляти? А хто сказав, що вони не припинять підкуповувати? Хто сказав, що вони не припинять вкидати сюди ІПСО? А як голосувати людям, які за межами України виїхали майже 7 мільйонів? А як голосувати військовикам, які будуть на позиціях стояти? Навіть якщо не буде там активної фази, все одно вони будуть стояти на позиціях. То про це, ну, яким чином? Якщо так говорити, ми маємо бути готові. Ось я за це, за те, щоб Україна була готова. Це означає, що законодавство України є готове до найскладніших виборчих процесів, які могли бути за часи незалежності. Але питання, чи є це законодавча база? Чи є безпека, перш за все? Чи московити не куплять ці вибори? Я на завершення, напевно, нашим глядачам нагадаю 1944 рік, Польща і московити запропонували своїм союзникам, тобто Сталін, Рузвельту і Черчиллю, провести вибори у Польщі. І тоді він дуже активно їх там переконував, і є така визначна вислів Рузвельта, який зголосився і погодився на це, сказавши Сталіну: я б дуже хотів, щоб вибори в Польщі були настільки чистими, як жінка Цезаря. Після цього Польща як демократична країна була втрачена для світу і поглинута тираном, який називається Радянський Союз. Тобто будь-яка довіра, будь-які, скажімо, погодження з московитами на вибори, на перевибори, це точно один в один, як було в Польщі. Один в один. 44-й рік, Польща вже звільнена від нацистів, але перехитрував московит Сталін і Рузвельта, і Черчилля, і вони провели так звані демократичні вибори, післявоєнні. Щоб, не дай Боже, в нас так не сталося. Нам треба дуже обережно. І тому я хочу через вас докричатися до Верховної Ради. Зробіть запобіжники законодавчі, закони дайте, забороніть Платну рекламу на телебаченні. Та як це там в Франції, в Британії, в Швеції немає платної реклами на телебаченні. А ви уявляєте, що в соцмережах буде творитися зараз? Як соцмережі впливають на виборчий процес зараз? Як воно зараз врегульовано? Чи в це можна буде вкидати кошти за кордон і впливати на це? Ну та звісно річ. Дайте запобіжники, зробіть це максимально ефективно, щоб московити не змогли вплинути на це. Зробіть безпеку виборам, щоб ми знову не побачили промосковських сил, які знову зайшли до Верховної Ради. Як тільки народний депутат заходить, він 100% буде мати можливість до державної таємниці, доступу до державної таємниці. Тому я би казав, готуймося. Рано чи пізно вибори будуть. Чи цьогоріч, бо вже всі кричать про 26 жовтня. Ну, бо вже так є, бо часові межі так показують. Що якщо до травня зголосяться, ну, на зупинку і вибори, так виглядає, що треба час для самої виборчої кампанії і підготовка, і завершення після воєнного стану протягом 3 місяців не можуть бути вибори. Це є законодавча база. Відповідно, ми говоримо про 5 місяців. Можна порахувати вже навіть. Від жовтень вертаємося на 5 місяців назад. От маєте п'ятий місяць, четвертий, п'ятий місяць у нас будуть механізм, чи будуть зупинення воєнного стану і оголошення так званих виборів в майбутньому. Ось всі дуже швидко насправді. Ми вже бачимо, якщо так станеться, ну бо в нас вибори проходять чітко або осінь, або весна. Це є прописано. І механізм який з них, ну, побачимо який. Але основне – бути готовими до цього.